Сьогодні ми розглянемо кілька розтяжок, які допоможуть вам позбутися напруженості в литках. Отже, напруженість литок – поширена проблема, з якою я часто стикаюся у бігунів, у тих, хто багато стоїть. Також у людей, які мали травми в минулому, травми стегна, коліна, гомілково-стопного суглоба. Ця проблема може переростати в більші проблеми в майбутньому, включаючи тендиніт ахілового сухожилля і навіть підошовний фасціїт. Тепер давайте перейдемо до розтяжок литок. Іноді рухливість можуть обмежувати фасції, тому важливо звільнити деякі з цих фасціальних зчеплень, щоб максимізувати розтяжку і зробити її більш ефективною. Ми зробимо це за допомогою поролонового валика. Вправа перша. Отже, щоб розкачати литки, сідаємо на підлогу та кладемо валик під ноги ось так. Піднімаємось на руки, а потім просто катаємось вперед-назад на цьому поролоновому валику. Якщо вам потрібно ускладнити вправу, схрестіть ноги. Тепер вся вага вашого тіла припадає на одну ногу. Катаємось на валику приблизно 2 хвилини та виконуємо 1-2 рази на день. Наступною вправою буде розтяжка литок сидячи. Рідко можна зустріти когось, у кого напружені литки і не напружені підколінні сухожилля. Ця вправа допоможе усунути напруженість у кожній з цих зон. Вправу можете виконувати на ліжку або на столі. Візьміть ремінь, рушник, простирадло або мотузку та витягніть одну ногу. Тримайте її рівною. Надіньте ремінь на стопу ноги та тягніть її на себе. Дуже важливо тримати спину рівно, не округлювати її. Сядьте прямо, а потім трохи нахиліться вперед. Вправу виконуємо по 20 секунд тричі на кожну ногу, 1-2 рази на день. Вправа третя. Розтяжка бігуна. Стаємо біля стіни та спираємось руками на неї. Нога, яку ми хочемо розтягнути, повинна знаходитися позаду, а її п'ята приклеєна до землі. А потім згинаємо іншу ногу, щоб збільшити розтяжку ноги. Задню ногу тримаємо рівно. Вправу виконуємо 20 секунд по 3 підходи. Вправа четверта. Тепер ось що люди не завжди розуміють. Ваша литка насправді складається з двох м'язів. Один з цих м'язів більш поверхневий, той, що знаходиться зверху, перетинає колінний суглоб. Коли коліно зафіксоване, ми розтягуємо більш поверхневі м'язи. Якщо ви хочете максимізувати свої результати, нам потрібно також розтягнути глибший м'яз. Стаємо в ту ж саму позицію з прямим коліном, але потім все, що вам потрібно зробити, це просто трохи зігнути його. Коли виконуєте вправу, ви повинні відчути розтяжку внизу, майже в ахіловому сухожиллі. Вправу виконуємо 20 секунд по 3 підходи. Вправа п'ята. Вправу можна виконувати на сходах, на бордюрі тощо. Стаємо на сходи, а потім опускаємо п'яти нижче пальців ніг. Ми відчуємо досить хороше розтягнення. Якщо ви хочете ускладнити вправу, ви можете зміщувати одну сторону. Отже, тепер одна нога знаходиться на вершині сходів, а інша нога спускається зі сходів. Нога, яка опустилась, повинна бути випрямлена. Іншою ногою ми можемо переносити вагу залежно від того, наскільки ми можемо розтягнутися. Це чудовий спосіб розтягнути литковий м'яз. Але тепер ми знаємо, що є два м'язи, ми повинні розтягувати їх обидва. Тож, якщо ми трохи розблокуємо це коліно, а потім перенесемо більше ваги на ногу, ми відчуємо сильне розтягнення внизу в області ахілового сухожилля. Вправу виконуємо тричі по 20 секунд з прямим коліном та тричі по 20 секунд з зігнутим коліном.
Отже, ми розглянули вправи, які ви можете робити, щоб полегшити напругу, біль, скутість в литках. Це чудовий спосіб запобігти подальшим травмам. Якщо у вас є запитання, залиште їх у коментарях. До зустрічі в наступних відео.